Якщо вам досі не зрозуміло, що не так з Поплавським, то він сексист, корупціонер. У якості депутата голосував за диктаторські закони Януковича тринадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. І взагалі його існування – це тупо крінж. Детально про те, що з ним не так, ми поговоримо в кінці, а поки що крінжуємо з його тіктоків, так званих. Що ви запалюєте? Поплавський з подружками йде на Барбі. Більшість тіктоків Поплавського – це просто якісь крінжові танці, але тут треба дивитися або на обличчя Поплавського, що він тупо нічого не викупає, або на обличчя масовки, яка розуміє, в чому вона знімається, і навіть не намагається приховати свої емоції. Якось ця пані на задньому фоні, ну, типу, це просто... Тут насправді він використовує трендову музику, яку вставити мені не дасть обмеження щодо авторського права, тому ви тепер будете дивитись всі тіктоки Поплавського під одну мелодію. В принципі, нічого не зміниться у вашому житті. А, тут взагалі вилучений цей. Вони могли б не заморачуватись, просто зняти його на зільонці, <laughs> якісь рандомні рухи, і потім будувати всю хореографію навколо того, що він там їм станцює. Ну, <laughs> мені здається, було б простіше. По-моєму, найбільше зараз страждає Поплавський і я. Але Поплавський не викупає своїх страждань, а я викупаю. Що це таке взагалі? Я не понімаю. Я просто не понімаю, що це. А обов'язково в своїх тіктоках об'єктивізувати студенток? Я що-то не впевнена.
Ну, не те, щоб в мене були якісь дуже високі очікування від Буше, але це що таке? Вони ще й гівевеї якісь проводять, чи що ж? Шестеро дівчат в купальниках танцюють, а ззаду у них на підтанцьовках старезний дід, який навіть не викупає, що відбувається. Типа, і це нормально, і на це ніхто не звертає уваги. І це ректор університету, блядь. Культура, на яку ми заслуговуємо. Нарешті нормальні тіктоки.
Гусакова! Ой, льох, льох!
Мне без тебя так плохо, на сердце суматоха, я точно говорю.
Всі мої вовки роблять?
Ау.
Три шістсот чи п'ять шістсот? Три шістсот чи п'ять шістсот?
Я не готовий.
Що значить не готовий? У TikTok потрібно бути готовим завжди. Відповідай, який ти не знаєш.
Па, давай расставим все точки над «и». Да, я обожаю.
Іди вчися в когось, Єврій.
Він ще й своїх студентів б'є і нормалізує. Що це таке взагалі? Ви б хотіли, щоб ваша дитина навчалась в такому виші? Ну, це ж... Це виходить за рамочки. У нас вистачає блогерів, які в двадцять першому році тягнули сюди русню, а команда Поплавського тягнула сюди русняві тренди, і це все відбувалось не на рівні якихось маленьких локальних блогерів, а на рівні інституту, блядь, культури. Це пізда. Якщо ви після перегляду цього відео ви почуваєтесь так, наче трошечки отупіли, бо я дійсно так почуваюсь, то не забувайте, що за промокодом CRINGE можна отримати все ще знижку на купівлю книг від видавництва Vivat. Того купуйте книги, розвивайтесь духовно і буде вам щастя. Ну, того, що я планую прочитати мінімум три книги на цьому тижні, того, що я прям відчуваю, що отупіла і почала забувати слова. Нехорошо.
Ну що, мала, прокатаємось?
Ну и что ты такое? Городское? Оце мужчина.
Мені плохо.
Я не люблю такое.
Пробувала.
Ну я не люблю.
Попробуй.
Мінутка расизму в нашому тіктоці. Люкс. Ха-ха, як смішно. Давайте знімемо тікток про те, як Поплавський годує салом мулатку. Смішно. Піздець. Будь-який тікток набере мільйон переглядів, якщо ти ректор університету культури.
Михайло Михайлович, дуже хочу вступити до вашого університету на бюджет.
Що, мала? Так.
Готова на все.
На все? Здай З Н О на двісті.
В цей час Могилянка така: да-да, пішла я на. Дівчатка в купальниках танцюють, дід не викупає. Мені боляче це дивитись. До речі, це чиїсь доньки. І хтось платить гроші за те, щоб вони навчались в цьому університеті. Бо це університет приватної форми власності. Люкс.
Магазин через хвилину зачиниться. А що ми встигнемо зробити?
Ікея спіш.
Мала, скільки можна? Замов собі сама суп. Я тебе навіть не знаю.
Дід, походу, в кінці забув якийсь типа панч вкинути, і монтажери нічого краще не придумали, ніж просто катнути відео. Чуваки, це відео можна було взагалі не публікувати. Дивно, що в Потапа немає свого факультету в цьому університеті. Факультет малоросства. Коли дід не зміг вивчити три руха, і довелося монтажем добивати таймінги. Мені плохо. Я вже казала.
Давайте на Юзефа, хто виграє, того тренди танцює. Давайте. Прийнято. Юзефа!
Мені цікаво, він взагалі типу, відстрелює, коли з ним в кадрі хтось говорить, чи він просто робить те, що йому показують за кадром. Бо це реально виглядає так, наче дід тупо не викупає, що відбувається. Знов якісь дівчатки в трусиках. На це неможливо дивитись. Ну ви подивіться, він тупо дивиться весь час кудись за кадр. Ну, типа, запалюєте разом зі мною. Запалюєте що? Мені жопу чи що? Тут дід вообще говорив щось інше, вони <laughs> просто прибрали звук і пустили музику. <laughs> Боже, чуваки, ну ви навіть не стараєтесь. Ви викупаєте? Ну, вони просто беруть якісь рандомні моменти, типу, глушать на них звук, пускають музику і ліплять з цього тіктоки. Ну, <laughs> це жах. Я сподіваюся, цим дівчаткам хоча б залік поставили з першого разу, бо це ж невозможно. Кайфую від того, що роблю. А я ні. Походу, доведеться поставити з терапевткою додаткову сесію на цьому тижні. шість мільйонів підписників в Інстаграм. А в мене триста. Підписуйтесь на мій Інстаграм. Я принаймні там не танцюю так крінжово. Тисяча підписників, і я почну танцювати в Інстаграмі.
Hey, I have a question. Me too.
Коли позвонив до родичів з Білорусі. <laughs> Тобто на концертах в Поплавку дівчата одягаються в латекс, а потім в них на грудях лежить Поплавський. І вони за це платять гроші. Це пі***а. Кому це приносить задоволення, блядь? Мені особисто це приносить крінж і почуття сорому.
А я кумасю парю.
А я кумасю парю.
О, Боже, блядь. Баня моя баня, а я студенток парю.
А ми з кумою ходимо в баньку. Ми баньку добре розтопили. Разом попаритись хотіли.
Як взагалі корелюється пісня про баню кому з тим, що в тебе по сцені скачуть двадцятирічні дівчатка в трусах?
Раки — це вітамін С, щоб не було зморшків на яйце.
Щоб не було зморшків на яйце, блядь. А ви вже бачили мій новий кліп? Я поки що тільки бачу об'єктивізацію жінок. Причому це не жінки, це дівчатка. Чого вони всі одягнуті? Де дівчатка в трусиках? А, це викладачі. Питань нема. Хоча ні, питання є, чого вони всі одягнуті? В яких емоціях? В нього на обличчі одна емоція, він просто не викупає. Ти не просто створив TikTok House, ти, блядь, створив TikTok університет. Це набагато більше. Ставте лайк, і наступний огляд буде «Що не так з Анною Трінчер». А тепер найголовніший розб. Подивіться на його TikTok і на його мільйонні перегляди. Типу, в чувака тупо на кожному відео по мільйону або по півтора переглядів. Відео на мільйон переглядів, на якому вісім тисяч лайків. Ну, це насправді дуже мало. Ми відкриваємо коменти, гортаємо, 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 і починаються коменти від ботні, в яких, ну, типу, п'ять емодзі. Ну, це, очевидно, накручені коменти, причому від акаунтів, створених, типу, арабами якимись. Ну, як би це не виглядає правдоподібно. Насправді, люди, які ведуть TikTok Поплавського, це герої нашого часу, того, що вони рятують світ від поширення ось цього всратого контенту, бо вони просто накручують перегляди. І все, перегляди є, контент ніхто не дивиться, ну, типу, і ось ця крінжа існує в цьому мікровсесвіті на сторінці Поплавського в Тіктоці.
Це жах. Якщо вам цікаво, що не так з Поплавським і ви хочете більш детальний розбір, ви можете перейти за посиланням, подивитись відео від телебачення Торонто, яке вони зняли доволі давно, але в принципі за цей час взагалі нічого не змінилось, і Поплавський продовжує генерувати крінжу. Поплавський мега крінж. А знаєте, що не крінж? Піклуватися про себе і вивчати своє тіло і свої уподобання. Для цього пропоную вам купити лубриканти, секс-іграшки і всякі такі штуки в секс-шопі «Хочу гратися». Це буде кращою інвестицією, ніж навчання в університеті культури. Купуйте іграшки і не тільки. Якщо вам мало крінжа, то ось, будь ласка, тримаю для вас відео, в якому крінжа ще більше. Хоча куди там ще більше.